Добрий день, любі овни! Наразі я хочу зробити таропрогноз для вас з 13 по 19 січня. І ми з вами подивимося енергію неділі, робота, фінанси, стосунки в парі для тих, хто у пошуку, здоров'я, застереження та пораду. Отож, приступимо. Я буду вдячна вам за лайки, за підписку на мій канал. Овни з 13 по 19 січня. Енергія неділі. Енергія неділі, паж жезлів. Ця карта говорить нам про те, що ви будете нести у світ якусь правду, якусь ідеологію. Ви будете намагатися бути чесними як з собою, так і з іншими. Це добра карта, карта, яка несе у Всесвіт добро, любов і злагоду. Так, дивимося. Робота. Що чекає овнів в роботі? В роботі карта Повішений. Ця карта говорить про те, що наразі не час. Якщо у вас немає роботи, то ви наразі її не знайдете. Якщо у вас є робота, то це буде таке трохи, знаєте, болото, яке от воно стояло, як воно стояло, так воно і буде стояти. Якогось прогресу, якогось прориву в роботі у вас не буде. Наразі все як було, так і є. Єдине, що тут можу сказати, те, що у вас є час передивитися, що ви робите, з ким ви робите, як ви це робите, і прийняти для себе якесь рішення. Овни, дивимося фінанси. Фінанси, Верховна Жриця. Ну, це карта інтуїції, це не про гроші. Можливо, ви чекаєте, бо це карта, вона чекає, вона спостерігає. Це не карта, коли вам дають. Тож наразі прибутків поки немає, але вони у вас є. Це карта не та, що ви сидите без грошей. Вони у вас є, тільки немає нових якихось прибутків. Добре. Давайте подивимося стосунки для тих, хто в парі. Для тих, хто в парі, наразі якісь переживання. Це карта трохи депресивного такого стану. Це карта, коли ви переживаєте, ви себе накручуєте, ви щось аналізуєте, ви придумуєте багато по цій карті. І ви по цій карті звинувачуєте самі себе. В першу чергу самі себе, а потім вже когось іншого. Тому тут треба бути обережними, щоб не загнати себе у депресивний стан. Давайте подивимося Для тих, хто в пошуку, чи є шанс знайти. Трійка пентаклі. На цьому тижні, я гадаю, що у вас є шанс познайомитися або вже навіть зустрітися з людиною, <clears throat> з якою у вас будуть, ну, в першу чергу, це дружні стосунки, можливо, це будуть стосунки через роботу, можливо, це якийсь новий партнер або якийсь новий співробітник. Це, ну, можна сказати, що це людина вже буде вхожа. І, скоріш за все, що у вас з нею будуть не тільки стосунки, да, можливість стосунків якихось романтичних, а й стосунки щось по роботі, в бізнесі, якісь ідеї, щось разом робити. Вам буде цікаво разом. Це добре. Якщо не фінансовий тиждень, то хоча б надія на зустріч. І так, дивимося здоров'я для овнів. Здоров'я для овнів, карта уміряність. Ця карта про... Господі, як вона буде на українському? Жидкость, да? Це про воду. Можуть бути проблеми з почками, з парними органами. Це може бути застой води в організмі, так що будьте уважні. Це може бути карта, коли десь перепили, або це ліки, або це алкоголь, тому треба бути дуже обережними. Дивимося застереження на тиждень для овнів. Застереження. Застереження, Верховний Жрець. Це карта, коли ви можете дослухатися не до тієї людини, не до того вчителя. Або це якісь інтернет-ресурси, там, де ви повірили якійсь рекламі. Це карта не реклами, але це карта соцмереж. Тому будьте уважні, кого ви слухаєте, що вас просять потім зробити, щоб ви не встряли в якусь халепу. Будьте обережні. І давайте на іншій колоді, на колоді ангелів, подивимося пораду для овнів на тиждень з 13 по 19 січня. І порада туз чаш. Влюбленность или всплеск отношений, духовный рост и повышенная интуиция, новый дом. По-перше, це емоції, це емоційна карта. І якщо у вас буде настрій гармонічний, такий настрій, як у вас був на початку тижня, тобто те, що ви будете праві, ви будете нести радість, правду, добрі справи якісь у світ, то оцей туз чаш – це буде якраз переповнення позитивних емоцій. Тобто більше беріть собі позитиву з цієї неділі, з будь-яких справ, з будь-якого спілкування, і знайте, що ви праві.
Тож дякую за увагу. Дякую вам за лайки. Ви можете написати, як у вас справдилося чи ні. А я наразі кажу вам па-па, тож до наступних зустрічей.